От вона. Перший з... Ай, зійшла.
Нарешті ми дочекалися тієї золотої пори, на дворі жовтень.
Є. Є. І знов зійшла. Та що ж таке, блядь?
І це найкращий час для того, щоб ловити щуку.
Є.
Є в мене таке відчуття, що сьогодні буде дуже крута рибалка, очікую велику кількість клювань.
Ох і розмір, тільки не зійди, тільки не зійди. А сюди. Хух. Ху-ху-ху.
Перший раз приманка полетіла у воду. Кожна била як останній раз.
Є, нарешті. Нарешті, ну.
Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Нарешті ми дочекалися тієї золотої пори, на дворі жовтень, і це найкращий час для того, щоб ловити щуку. Відповідно, чим ми сьогодні з вами і займемось. Зараз дуже приємна тепла погода, я очікую дуже хорошу активність щуки. Приїхали ми на дику водойму, і я хочу показати вам те, як ловити щуку не лише на платниках, а те, як її успішно можна ловити і на річках. Є у мене зараз таке відчуття, що мене очікує хороша риболовля. Я дуже надіюся на велику кількість покльовок, на велику кількість залікової щуки, наскільки це можливо, звісно, для дикої водойми. А те, як її ловити, зараз я вам це все буду показувати. Погнали!
І робимо перші закиди. І робимо перші закиди. На гачку у мене першим у воду летить Keitech Swing Impact Fat два і вісім у моєму улюбленому кольорі, яким я ловлю щуку восени, це Cotton Candy Blue F L K, кавунчик, як я на нього кажу. І нетипово я його зарядив на двійник і на джигріг три з половиною грами. Раніше я завжди ловив тут лише на джиголівку, але сьогодні у нас в якійсь мірі буде риболовля експериментів.
А от і щука. От вона. Перший з... Ай, зійшла! Зійшла, бля. Не просік я її, хоча гачок тут такий толковий. Тільки змінив приманку на ось такого от Вестіна в натуралочці, це десять сантиметрів. І відразу ж клюнула щука, така приблизно кілушечка. На жаль, на жаль, вона зійшла. Але те, що вона тут була, це вже дуже хороший знак, тому продовжуємо далі ловити. Є. Є. І знов зійшла. Та що ж таке, блядь? Мене це вже починає трішки харити, тому що, здається, і була хороша підсічка, і гачок гострий, новесенький. Перший раз приманка полетіла у воду. І покльовка чітка, але чомусь друга щука у мене зійшла. Ну, вона вийшла з води, вона труснула ось так головою, приманка вилетіла, да, це класична ситуація сходу, але, але друга підряд, якось, якось день поки що не задався. Є, нарешті. Нарешті, ну. Третій раз мав бути щасливий. Ну, що я можу сказати? Третій раз мав бути щасливий після двох сходів щуки на ту ж саму приманку, на того ж самого Вестіна натуралці я ловлю першу. Третій контакт з щукою і перша на березі в заліку. Така закілушечка, тут явно більше п'ятдесяти сантиметрів, залікова, але все одно ми її відпускаємо. От було вже три покльовки, одну щуку вдалося піймати, і все фактично з однієї точки, з одного напрямку. Десь вона тут стоїть, щось на дні, можливо, є якась аномалія, якої вона тримається. І дуже мені подобається те, що кожна з цих трьох покльовок була така по-справжньому сильна, по-справжньому осіння дика щука. Було дуже приємно, не було ніяких оцих легесеньких тичків, повисань, кожна била як останній раз.
Переходжу на нову перспективну точку, а на тому місці мені вдалося зловити одну залікову щуку, дві не менш залікових в мене зійшло, загалом у мене було три дуже крутих, сильних клювання. І думаю, в те місце я ще обов'язково сьогодні повернуся, тому що дуже хочу половити там на воблери. Хоч сьогодні рибалка ходова і пошукова, але так як я буду шукати рибу лише на своїх точках, а їх декілька, тому і на цих точках довго ловити. Тому, на мою думку, було раціональніше обрати з собою сьогодні саме ящик, а не поясну сумку. Чому ящик? Тому що, я ж кажу, переходи рідко, але е, більший об'єм приманок – це в першу чергу про зручність. Мені не потрібно, так як раніше, ловити всього там декількома приманками, які у мене просто в поясній сумці валяються. А відкривається переді мною повністю весь мій асортимент. Тут вже готові заряджені всі приманки, якими я ловив на останніх змаганнях. В принципі, ними я зараз і ловлю. Також сюди можна було покласти і воблери, і ратліни, і все підряд. Тому сьогодні день експериментів і день хороших риб. Я дуже на це надіюся. В надії на хорошу рибу я взяв з собою підсак, щоб не обривати і без того дорогі приманки. І в мій ящик помістилася, як я вже казав, коробочка з воблерами. І зараз попробуємо половити в цій точці ще й на воблер. Якщо у нас риба клювала краще всього на натуралку силікон, значить і воблер у нас також буде в натуралці. Ті, хто бачили моє останнє відео зі змагань, ті знають, як воблери інколи виручають по пасивній щуці. Тому ловити воблерами потрібно вміти. А для того, щоб ними вміти ловити, потрібно їх якомога частіше кидати у воду. І навіть на звичайних рибалках тренувати, тренувати той твіч, який мав би працювати. Пробувати різні його техніки, різні стилі, пошуковий твіч, точковий. Є. Клюнула щука.
Чи можливо це навіть не щука? Я не здивуюся, якщо це буде судак. Друзі, і це судак. Це судак і це, бля. Хух. Та йди ж сюди ти. Ох і розмір. Ох і розмір, тільки не зійди. Тільки не зійди. А сюди. Хух. Ху-ху-ху. Як бачите, Westin виступає не лише по залікових щуках. Ось такий от заліковий судак за кілушечка так само з'їв нашу приманку. Я кинув досить нетипове місце, там у нас свальчик, камінчики, і на межі якраз е, течії і стоячої води, і на камінчиках він у нас клюнув. Спочатку подумав, що щука, але потім він давив до дна, не піднімався, і я зрозумів, що там, скоріш за все, не щука, а отакий от гарний заліковий осінній судак. Я думаю, така риба точно вартує вашої вподобайки. Це, це щось неймовірне. Я дуже хотів потрапити на таку залікову риболовлю, на такий вихід риби, і я на нього, схоже, що потрапив. От приманочка, ми її дістаємо, і цього красення ми просто зобов'язані відпустити з такою трофейною гарною рибою, по-іншому ніяк. А, як гарно він пішов і як гарно він мене отоварив свіжою південнобузькою водичкою. Це приманка Westin від американської компанії, огрузив я її джиголівкою чотири грами. З особливостей, що вона має ролінг, ролінг самого тіла, тобто в неї працює не лише хвостик, а ще й з боку на бік вона перевалюється брюшком навіть на самих повільних проводках. Ловлю я нею в товщі води з невеличкими збоями. В чому ще суть вдалої риболовлі – це постійне переміщення і пошук риби. Якщо на точці щука зараз осінню, коли вона активна, за перших декілька закидів на одну приманку, потім за декілька закидів на іншу приманку не відреагувала, з великою вірогідністю можна зробити висновок, що її там просто немає і потрібно переміщуватися, її потрібно шукати. Можливо, не на всіх водоймах так, але конкретно в нас на Південному Бузі щуку дійсно потрібно для початку знайти, а як її зловити, це вже справа досвіду. Тому робимо два, три, чотири отаких от закиди вздовж берега. Якщо покльовок немає, швиденько переміщаємось на наступне місце.
Дійшов я до ще одного дуже перспективного місця, але риба тут стоїть не завжди. Але якщо вона тут зараз стоїть, то нам вдасться зловити дуже хороший екземпляр. Тут у нас яма, різка підрізь під берегом і вихід відразу на мілину до зілля. Декілька разів мене клювала тут трофейна щука, але, на жаль, вона сходила, обривала шнури, зрізала флюр, так я її тут і не піймав. Але те, що вона в мене тут клювала, це факт. Дуже великі надії покладаю на це місце, але п'ятдесят на п'ятдесят. Воно або спрацює, або ні. Якщо ні, довго тут затримуватися не будемо, як я вже й казав. Якщо щука стоїть і вона активна, вона відразу проявить себе, свою присутність. Якщо покльовок не буде, я перейду туди, де ми починали, і буду завершувати рибалку там.
Точний закид під самий-самий берег. Рівномірочка. Просто рівномірочка зі збоями. А далі приманка все зробить замість мене. Головне, щоб там стояла щука. Якщо вона там стояти не буде, відповідно, вона, вона у нас і не клюне. Це все дуже, дуже логічно. Є риба. Є риба. Судачок. Це у нас... Опс. І втік відразу. Риба стояла, але стояла не щука. Йдемо ще трішечки далі. Далі, далі, далі. Підсак не брав. І зараз, як назло, місце дуже круте. Як назло, я відчуваю, що може клюнути щука, і підсака в мене не буде. Ну нічого, головне, щоб вона у нас клюнула, а далі розберемося.
Таке також буває, коли риба на дуже перспективних точках просто не стоїть. Рибаків дуже велика кількість і не виключено, що сьогодні тут її вже хтось замість мене половив.
Повернувся в те саме місце, з якого і починав сьогоднішню риболовлю. Зараз декілька закидів зроблю на той самий силікон Westin, на якого я піймав сьогодні фактично всю рибу, і перейду до воблерів.
Ну що ж, черга мого нового сквадміну від Джекала в такому кислотному жовтому лимонному кольорі показати, як потрібно ловити щуку іншим приманках. Кльов повністю затих, сонце скоро повністю зайде за горизонт.
Буду старатися робити такий самий легкий пасивний твіч, як і на змаганнях, щоб піймати пасивну щуку. Це остання можливість зловити ще якусь рибу сьогодні.
Що я можу сказати? Покльовок щуки на воблери ми так і не дочекалися, зате Westin показав нам майстер-клас. Сьогодні було два судаки, одна щука в заліку і ще два сходи, тобто п'ять риб і всі п'ять на Westin ShadTeez Slim в натуралсі. Я трішки здивувався, того, що на інші приманки взагалі покльовок не було, а ця приманка показала, як потрібно ловити. Порадувала дійсно нас сьогодні активність риби для наших місць. Три покльовки щуки, судак хорошого розміру, також заліковий судак. Ну, це дуже хороший результат. І всі покльовки злі, всі покльовки чіткі. Осінній жор, він такий. Він почався, і я буду старатися якомога частіше вибиратися на риболовлю для того, щоб по максимуму наловити риби цієї осені. І це все, звичайно, буду показувати вам, друзі. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і до нових зустрічей. Пока-пока!